Всім привіт, друзі! Сьогодні хочемо показати вам ось такого файного крутецького скутера на сто п'ятдесят кубічних сантиметрів від компанії FORTE, моделька Tiger. Даний е, скутер має двигун на сто п'ятдесят кубічних сантиметрів, е, бензиновий чотирьохтактний з повітряним охолодженням, е, дуже класно працює з варіатором, е, вигрібає з низів дуже потужно. Дискові гальма він має попереду, а також позаду гідравлічні, відторможується чудово. Колеса в нього стоять тринадцять на легкосплавних дисках з низьким профілем. Тут в нас стоїть амортизатори з однієї та з іншої сторони, які налаштовуються по жорсткості. Також ми маємо повноцінне двомісне сидіння, так як це двомісний скутер. Ось такі відкидні підніжки для пасажира. Позаду металевий багажний подіум, на який ми можемо щось прикрутити або поставити багажничок такий чи бардачок. Він переходить в ось такі поручні для вашого пасажира, щоб він себе почував тут комфортно. Позаду ми маємо ось такий стоп з габаритом і також присутня в даного скутера е, аварійка. Зараз покажу, як воно виглядає спереду. Попереду вони встановлені ось в цих місцях. Також дуже класно світить е- ледівська оптика в нього. Взагалі такий вигляд має дерзкий. Дві підніжки, одна бічна, друга центральна. Є кікстартер, як зазвичай тут в нас комбінована приборна панелька, механічна та електронна. Все інформативно та зрозуміло. Давайте поглянемо на його багажний відсік. Багажний відсік не такий вже великий. Чому? Тому що тут у нас заборник повітря є, заливна горловинка, через те багажний відсік не такий великий. Але для особистих речей тут його буде більш ніж достатньо. Тому, друзі, якщо вас цікавить такий скутер, можете переходити за посиланням, що знаходиться під відео, та дізнаватися про нього більш детальну інформацію, умови доставки та продажу. Всім дякую за перегляд цього відео та до нової зустрічі!